Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Екс-президент України Петро Порошенко підігрує Росії. Так сивочолий навіть не зрозумів, що ляпнув в ефірі телеканалу Аль-Джазіра. Він заявив про наміри знову балотуватися на президентський пост, але після завершення бойових дій. Притому умовою для повторного балотування Порошенко вважає успіх Збройних сил України в бойових діях. Після такої заяви колишнього президента України експерти просто не могли пройти повз і розкласти все по поличках. Зокрема, політичний експерт Валентин Гладких повідомив, що такі заяви лідера фракції ЄС Петра Порошенка щодо бажання найшвидшої участі у виборах розхитують Україну і світ та грають на руку Кремлю. Кремль щиро заявам Порошенка радіє і посилює риторику щодо розхитування України та світу. Не давайте Україні зброю, там немає виборів. Порошенко уже готовий балотуватися, влада його блокує. Російська Федерація зможе сісти за стіл переговорів з Порошенко. В Україні нелегітимна влада. Хоча очевидно, що говорити таке зараз може тільки той, хто грає на руку Російській Федерації. Тощо Путіну потрібна дестабілізована Україна. І Порошенко гарно з цим справляється, заявив Валентин Гладких. Експерт зауважує, що ці події відбуваються в той самий час, коли Путін готується до нового великого наступу влітку, а 81% українців висловлюють проти влаштування виборів під час війни, оскільки ворог може використати це у своїх цілях. Таким чином, Порох в першу чергу підставляє власну країну під нищівний удар. Так от тут питання, він цього взагалі не розуміє, чи і справді підігрує Кремлю? Адже якщо виявиться, що правильний другий варіант, то ніякий піарчик чи масочка благодійника та патріота вже йому не допоможе. Його репутації та обличчю в Україні настане кінець. Можете навіть не сумніватись. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.